Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Сьогодні буде огляд на Yamaha Gear, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Доволі свіжий гір, це 2018 року, UA 08 модельний ряд. Тобто з свіжим впуском, бензонасосом і оновленою паливною впускною системою. Він, як скажімо так, по великому рахунку не відрізняється від попередніх гірів, тихіше трошечки працює і ще трішечки економніший, але це веде в свою чергу, скажімо так, не до значних різниць там по розхіду, але по доступності запчастин попередні моделі більш цікаві, привабливі. Так, і почну з негативної новини. Хто дивиться постійно мої відеоролики, є тенденція до збільшення вартості японських скутерів. Це обумовлено об'єктивними такими факторами. Тобто, хто хоче собі, приглядає техніку, мототехніку, раджу купувати якнайшвидше. От це самий вдалий момент для цього, найближчий місяць, а далі буде вже зростання цін, я так думаю, в районі від 50 до 100 умовних одиниць. Тобто є по старій ціні техніка, раджу брати. Так, і оглядаємо далі гіра нашого. Він йде з великим таким масивним багажником. Вантажний багажник, це чисто вантажна версія, вона йде з ножними гальмами, а варіант з ручними гальмами має менший багажник. Тобто нижні гальма завжди можна переробити на ручні, а от багажничок прийдеться так само комплектувати, хто хоче такий великий. Так, детально. Задня гума стоїть 110 на 90 на 10. От, стоїть рідна їхня IRC. IRC в ідеальному стані, без ніяких перебільшень, стан нової гуми. Весь в рідній фарбі, в заводському стані, взагалі дефектів, нюансів немає. Техніка свіжа, є бокова підніжка, як завжди. Рідне сидіння. Сидіння в ідеальному стані, без дефектів. Тут просто чи скотч, чи фарба. Треба буде розчинничка взяти, спробувати змити. Один ключик от такий.
Так. Під сидінням все чудово. Так, де тут наші ці стрілочки? 18 рік. Кришечка також оновлена, стоїть у Гіра 08. Вона трошечки відрізняється. Так, і на кришечці ми бачимо, що ми бачимо? 18.03. Тобто 18 рік, третій місяць. Свіжий апарат в чудовому стані, відмінному стані. Шкода, звичайно, що без підігріва. Підігрів також як аксесуар ставиться, знімається, але добре, коли воно з Японії йде з ним. Мені це до вподоби. Тим більше зараз холодно. От, погода, здається, непогана, але морозець такий неприємний, скажімо так, не сильно мені приємно буде зараз кататися, тому я одягнув комбінезон. Всім рекомендую. Врятує ваше здоров'ячко, якщо є потреба кататися. Так, 20 тисяч пробіг. Стоїть японське оригінальне ямаховське скло, пара Yamaha рідних зеркал. Ручки живенькі. Все чудово. Окремо відмічу вітрове скло. Просто як нове. Воно оригінальне Yamaha стоїть. Я вам скажу, що я б за таке скло 1500-2000 гривень би взяв. Дійсно, просто ідеальний стан. Хоча є захист рук від вітру, це вже чудово. Підігріва нема, але захисту від вітру є. Але якщо поставити підігрів і цей захист буде, це буде во. Підігрів окремо також можна придбати, встановити. До речі, в мене є. Якщо цікаво, звертайтеся окремо. Так, далі. Передня гума стоїть Dunlop, та тут відсотків у нас 50. В рідній фарбі колеса, барабан, вилка не тече. В чудовому стані сальники вилки, дивіться. Воно новеньке все. По вилки питань немає. Штоки не ржаві. Взагалі чудово. Відчувається, коли воно трошечки новіше і візуально живіше, без, скажімо, взагалі дефектів. Буквально от одна-дві подряпинки на цьому місці і все. Взагалі як нова техніка за більш ніж адекватний цінник. Так що рекомендую, хто хоче собі гіра придбати. Чудовий варіант. Дивіться, як він заводиться, працює. Чистенько я вдіну рукавички, бо дуже-дуже холодно. Чудово, м'якенько працює.
Взагалі часи. От полюбляю я таку техніку, коли воно дійсно, як то кажуть, як нове, тільки з невеличким пробігом. 20 тисяч для гіра — це новий апарат, хто розуміє, про що я кажу. І виглядає він відповідно. Все, всі поворотнички, все працює. Бібіка також працює. Ну, як завжди, цей зимовий день зроблю тест-драйв. Ну, трошечки по відчуттях між 0,6 гіром, так, дійсно, 0,8 він трішечки м'якше працює, економить ще трошечки бензину, але є але. В нього є вже обмеження по швидкості. В 0,6 гірах в деяких моментах були такі гіри, які їдуть і 65, і 60. От, а в цій 0,8 модельці це в районі 50-55 км на годину, і далі вони, як правило, не їдуть, не хочуть, обмежені по обертах. Але працює тихіше, плавніше. Прекрасно тримає дорогу гір. Зараз вітряно, я вам скажу, причому воно не відчувається, а дійсно, дійсно вітряно, дивіться. Так, рекомендую гір, кому цікавий. Беріть, хапайте, стан пречудовий. З приємними доповненнями у виді вітрового скла, захисту рук. Дійсно крутий стан у Ямахи. От, заходьте на Telegram-канал, дивіться інші моделі, кому що подобається, купуйте, зараз самий вдалий період для покупки. Всім гарних доріг, мирного неба і до нових зустрічей.